Всім привіт! Вас вітає канал Aquahoby. В сьогоднішньому відео мова піде про позеленіння води, причина та як цього позбутися. Скоріш всього, ви вже мали нагоду познайомитися із євгленою зеленою, або ще її називають цвітінням води. І, мабуть, навіть спробували від неї позбутися, але якщо подивитесь це відео, то всі ваші спроби виявилися марними. А може, це вперше у вас, і ви взагалі не розумієте, що робити в такому випадку. Ну так, почнемо із самого початку. Як проявляється цвітіння води? Вода поступово втрачає прозорість і згодом забарвлюється в зелений колір, без неприємного запаху. Зелень осідає на все, що знаходиться в акваріумі: стінки, дно, декорації і так далі. Більшість людей просто починає частково або повністю замінювати воду. В першому випадку це дає позитивні результати на трішки більший період, а в другому випадку на дуже короткий час. Чому всі ці маніпуляції не дають позитивних результатів? Насамперед потрібно визначити причину появлення цвітіння води. А причина завжди одна – забагато сонячного чи штучного світла. Також сюди як доповнення можна додати надмірне годування риби, поганий догляд за акваріумом і вкупі дає швидке розмноження євглени зеленої. Що потрібно робити, щоб повернути прозорість води в акваріумі? Для вирішення цієї проблеми є декілька варіантів. Перший – хімічний. Це самий швидкий, але не самий кращий варіант, оскільки хімічна речовина усуває цвітіння, а не усуває причину виникнення його. Тому працюють тільки на період застосування хімічних препаратів. Як тільки припиняється внесення препарату, відразу проблема повертається знову. Тому перед тим, як використовувати цей метод, подумайте двічі. Також для знищення євглени зеленої хімічним методом використовують такий препарат, як стрептоміцин 3 мг на літр, який не завдасть шкоди рибі, а от флору знищить повністю. Хімічних препаратів дуже багато в продажу є, тому ви можете вибрати, який вам буде до вподоби. Наступний варіант біологічний. Це самий безпечний і корисний метод боротьби з цвітінням води. В якості хижаків виступає рачок під назвою Дафнія. Буквально за кілька годин вони з'їдять всю зелень, а не при умові, що її буде дуже багато. При використанні даного методу потрібно відселити всіх риб із акваріуму по причині того, що рачки є кормом для акваріумних риб. Також можна використовувати равликів, креветок.
Ну, більше мені не знайоме, що ще, але якщо хтось знає, чим ще можна знищити цвітіння води, буду радий почитати в коментарях. Наступний варіант механічний. Це, мабуть, самий дешевий в деяких випадках вид боротьби із цвітінням води. Він може проводитися декількома варіантами. Перший – фільтрування води за допомогою звичайного внутрішнього фільтра, колбу якого загортають ззовні рушником із мікрофібри і включають. Періодично витягують і промивають рушничок. Цей метод ще називають блондинка. Наступний – використання стерилізатора. Це не самий дешевий, але самий дієвий спосіб. Але його можна порівняти із першим хімічним. Поки працює стерилізатор, поки і все добре. І не потрібно забувати, стерилізатор вбиває навіть корисні бактерії. А потім, наче ви вперше запустили акваріум, бактеріальний спалах, азотний цикл, відновлення мікрофлори, і якщо не пощастить, знову цвітіння води і ще багато різних неприємностей. До всього цього вище перечисленого механічному варіанті потрібно регулярно проводити очищення акваріума, тобто сифонка ґрунту, дна і стінок акваріуму. Як запобігти цвітінню води? Проведення регулярного очищення акваріуму, сифонка ґрунту, очищення стінок акваріуму від нальоту у вигляді водоростей, помірне годування мешканців. Також додати в акваріум креветок. Вони будуть підбирати за рибами, поїдаючи залишки корму, і проводити очищення стінок акваріуму. Розміщення акваріума на таку відстань, щоб сонце попадало лише на кілька годин. На ніч потрібно вимикати світло зовсім. Проведення регулярного очищення акваріума, сифонка ґрунту, очищення стінок акваріума від нальоту у вигляді водоростей. Помірне годування мешканців. Також додати в акваріум можна креветок. Вони будуть підбирати за рибами, поїдаючи залишки корма, і проводити очищення стінок акваріума від водоростей. Розміщення акваріума на таку відстань, щоб сонце попадало не більше кількох годин на добу. На ніч світло вимикається взагалі. Регулювання також ще приміняється регулювання штучного освітлення, так, щоб не зеленіли стінки. Для цього встановіть таймер часу для періоду роботи світильника. Ну, наче все. Може, щось забув, то напишіть в коментарях. В кінці хочу сказати, що, дотримуючись рекомендацій, ви зможете підтримувати в акваріумі чистоту та порядок. Взагалі, утримання акваріума – це кропіткий процес, але коли все налагодиться, він буде приносити тільки користь та радість своєму власнику. Бажаю всім мирного неба над головою і щоб у вашому акваріумі ніколи не було водоростей.